Присутня на заході, дуже приємно, особиста очільниця столичної податкової Інна Валерівна Якушка. Шановна Інна Валерівна, дякую, що знайшли час підключитися до нашого заходу. І я в черговий раз хочу відмітити, що податкова міста Києва та асоціація є надійними партнерами. Між нами існує багаторічна налагоджена співпраця в наданні, зокрема, інформаційної підтримки представникам бізнесу, що допомагає їм краще розібратися у важливих аспектах їх діяльності та досягати успішних результатів. Я висловлюю надію на продовження нашого успішного партнерства та подальшу вашу підтримку в проведенні спільних безкоштовних онлайн-заходів, зрозуміло, з об'єктивних причин наразі, для платників податків членів асоціації з метою підвищення обізнаності в сфері податкового законодавства, що сприяє добровільній і своєчасній сплаті податків до бюджетів всіх рівнів. Шановна Інна Валерівна, я прошу вас до слова.
Вітаю вас, шановна Людмила Михайлівна, вітаю вас, шановні присутні на нашому вебінарі. Дійсно, наша співпраця багаторічна, вона продовжується, і я вас запевняю в тому, що вона буде продовжуватись саме так, як і було. Сподіваємось ми на те, що наші з вами вебінари, семінари, вони в близькому майбутньому будуть проводитись і офлайн. Тому що онлайн дійсно ми всі з вами вже за багато років переключились і на платформи, і на зуми, але все-таки ж наші зустрічі, вони необхідні. І зустрічі з платниками податків в режимі офлайн, вони необхідні. Я хочу висловити вам свою подяку за те, що дійсно ви підтримуєте наших платників податків, які, незважаючи на цей важкий, тяжкий час для нашої держави, підвищують рівень добровільної сплати. І я можу з впевненістю сказати, що всі наші заходи, вони на це і спрямовані, і вони надають свої результати. Тому, шановні платники, столична податкова відкрита. Кожної п'ятниці о 10 годині я рада бачити всіх платників, у кого є питання безпосередньо до нас, для того, щоб вирішувати ваші питання конкретно по кожному кейсу з конкретним платником.
Також я вам нагадую про те, або, може, хтось ще не знає, що вже 2 місяці в столичній податковій і в кожній податковій обласній, крім прифронтових територій, працюють офіси податкових консультантів. В столичній податковій по вулиці Ліскова, 4 – це найбільший офіс в Україні. Наразі там надають консультації і обслуговують платників 10 наших спеціалістів з різних напрямків. Тому що це стосується і громадян, і фізичних осіб-підприємців, і юридичних осіб, і питання, починаючи з того, як, наприклад, ФОПу, який тільки хоче вести свою діяльність, як йому почати її вести, і які звіти потрібно здавати, і що платити, і як заповнювати. І до тих таких вже важких питань, і що стосується і ТЦО, і КО, і відшкодування, і ліцензування. Також ви можете туди завітати як офлайн, ви можете з нами поспілкуватися в офісі з нашими спеціалістами і онлайн. Будь ласка, ми всіх запрошуємо і ще раз нагадуємо про те, що ми відкриті. Для тих, хто реальний бізнес, хто хоче добровільно сплачувати податки, ніякі штрафні санкції ми застосовувати не будемо, ми відкриті для надання вам консультацій. І завдяки і Асоціації платників податків, там ця інформація в нас поширюється і дійсно, незважаючи, ще раз кажучи, на таку важку ситуацію, і особливо і по місту Києву, і з відключенням світла, і з ворожими атаками, платники податків в нас підвищують дійсно добровільну сплату. Тому що і всі надходження, які збирає податкова, вони йдуть тільки на обороноздатність країни і тільки на забезпечення наших оборонців, військових сил України для того, щоб вони нас боронили. Тому закликаю вас приходить в столичну податкову, звертатися, ми для вас відкриті. І сьогоднішній наш вебінар і ті питання, які наразі будуть обговорюватись нашими провідними спеціалістами, особливо питання, які є підстави для прийняття рішення щодо неможливості виконання платником своїх зобов'язань в зв'язку з агресією ворожої, це дуже актуальне питання. І знову таки, в нас в ГУ створена і комісія, і в нас в ГУ безпосередньо ми розглядаємо кожного платника по його кейсу. Тобто загалом ми всіх не беремо, тому що в кожного може бути різна ситуація і з документами, і з пошкодженнями. Тому, будь ласка, платники, звертайтеся до нас, ще раз наголошую, наші двері для вас відкриті. Дякую вам ще раз, Людмила Михайлівна, за те, що ви нас долучаєте, залучаєте, і в нас є можливість розказувати і доносити наші меседжі, наше те, чим ми займаємось і як ми націлені на взаємодію з платником до платників податків.
Дякую, шановна Іночка Валерівна. Ми завжди з вами на зв'язку.